Такий ще ось маленький кролятничок достроїли. З того, чого було, ліпили, в принципі, от на десять хватить. Тут трошки просчёт получився. Надо ще одного листа купити і цього стовпчика перекопати всередину, бо нема квадрата. Якось так поміряли, а воно тоді дощ був, та не вгадали. Наче діагональ була, але ну нічого, перекопаємо. Ще одного листа довезу сюди. Перекриємо, зараз поки ондулітом закрили. Стіна ось отак ось, б- беушний ондуліт. А це ось наша друга ферма. Ну, всі вже її давно бачили. Поки що все закрито, на літо відкрию. Позатуляно все, ну, такі економ варіанти. Клітки тут ось так ось стоять. А тут теж будуть клітки всі перероблюватися. Це самі старі клітки ще діда з бабою. Ну, ця така більш-менш нова, там така ще є. Також двохярусна більш-менш, а ці всі буду розбирати. Їм вже роки по п'ятнадцять. Це також буду розбирати. І будуть ставитися трьох, трьохрядні. Можливо, там пізніше трохи буде часу, то одну зроблю, покажу потім. Вже там прикидав, які розміри, які будуть поли. Ну, в принципі, покажу вам. Ширина тут чотири, длина дев'ять з половиною метрів. Ось так ось буду додавати кролиць, тому що попит поки на м'ясо є. В принципі, потрібно займатися. Урожай чи буде, чи не буде, а гроші на життя потрібні. Тому ячміню насіяв, ячмінь буде, люцерна буде. Та й таке. Зверху профіль купив беушний по дешёвке. Там позашивав ондулітом. Зараз це все порозбираю. Цей полікарбонат поз- поз- поздираю. Резину цю, щоб не затікали кормушки. Та й в принципі буде так. Такий навісик буде для кролів. Передня стінка буде метр ондулітом зашита, тут буде банер. На літо буде цей банер зніматися. Ну, в принципі, далі покажу. Там будуть двері. Ну, сквознячок буде. А зверху, якщо буде дуже жарко, то підшию все пінопластом, щоб не так профіль накалявся. Хоча профіль білий.